Сьогодні в мене намічається дуже активний день. Дівчата вже по садочках, по школах. Я зараз спішу вже на манікюр, але хочу <laughs> записати свої до. Просто цей мій пальчик не дожив, буквально вчора він мене зламався, це ніготь. Тому сьогодні буду робити короткі, короткі ногті. Вже вони в мене відросли, вже манікюр пора переробляти. Тому зараз спішу, біжу і потім вже вам покажу, що купила. І новий манікюр. Все, манікюр зробила, тепер можу перед вами похвалитися. Взагалі я йшла робити червоний, але моя майстер каже, а давай зробимо втірочкою. А я кажу, а давай. І вийшов такий космічний колір. Буде зараз експрес-розпаковочка, що купила в Єві. Такий гель, мус, оце пенка і лак. Це ми їдемо на змагання, дівчат веземо танцювальні, і буду їхні <laughs> прически ламінірувати. Тому що треба, щоб були дуже-дуже гарно зроблені, щоб нічого, ніяка волосинка не торчала. Далі, що це у нас? А, ну, пакетики. Такі. Пленочка і зіп-пакети. В них я зберігаю в морозилці, ну, роблю лід або лимонні кубики. І дуже зручно зберігати от в таких пакетах. Так, ще заходила в Аврору. В Аврорі взяла 3 посипочки такі на пасочки. Нащо так багато? Зараз розкажу. Так, за крабик далі покажу. От тут стопочка форм для пасок таких величеньких. Це ми будемо з моїм татом трохи волонтерити. Будемо для наших захисників випікати пасочки. Тому почала закуплятись. Далі, що в мене тут ще є? Набрала крабиків, бо мої, які були, дівчата, от що переламалось, що я <laughs> переламала. Ну, ми, знаєте, 3 дівчини в сім'ї, то таке треба. Штучку таку купила для скотча. Ну, так. Не дуже вона гарно працює, я тут користувалася. Ну, таке. Сойдет. Стирачки, це от я показати. Взагалі тут цілий набор, їх було 4 штучки. Ну, і, звісно, мої, як побачили, мама мені треба, мама мені треба, то собі одну залишила, їм повіддавала. І одна в запасі в мене. І такі пакети. Пакети, вони як це, эти, ну, як кондитерські мішечки, щоб крем робити. Але я буду з них, уже придумала, як на ярмарку. У Варвари буде Ярмарка в школі, і я придумала, що я там буду зберігати. Ну, продавати буде потім моя дитина. Пізніше покажу, що в мене вийшло з цими пакетиками. Ну, отака швиденька розпаковочка покупочок. Я дуже люблю дивитися, <laughs> що люди купляють, і вирішила сьогодні і сама показати.
Клас.
Тобі подобається равлик?
Ой. Ай. А це хто зробив?
Що зробив?
Тик-тик. Отак.
Пердик-пердик?
Варя. А він може укусити?
Ні.
Ой, ти чого подивишся? Настя, отпусти його. Я що такого? А може його...
Ідемо додому.
Що?
Додому далі йдемо.
А може його на травичку, щоб машину не переїхав?
Поставте на травичку.
Або ще хтось.
Що? Ви спасли равлика?
Ні, краще, щоб було все рівно, йому страшно. Все, все пішло. Але він такий вильосько, я його хотів заб'яти.
Варя, ходімо.
Ти чо?
Нам достатньо ваших хомяків. Сьогодні середа, а це означає, що завтра вже у Варі у школі ярмарка. Тому починаю випікати вафлі. Зараз прикріплю навіть фотографію, які вафлі я побачила в Пінтересті, хочу щось подібне зробити. Тут в мене банан, яблуко, ну і стандартне таке тісто для вафель. Такі майбутні ананасики в мене вийшли. І зараз вони гаряченькі, а вже ввечері, як вони остинуть, буду пакувати. Одразу прошу вибачення, якщо ви дивитесь це відео ввечері, але я не могла не показати нашу смачну вечерю. Дівчата вже сплять у своїх ліжечках, а ми тут займаємося з чоловіком творчістю. Попкорн розпакувала, залишилось тільки зав'язати, Женя вирізає для ананасів хвостики. Ну, працюємо. Вже завтра зранку буде це все їхати і продаватися на ярмарку. Ну і ось таке у нас чудо-юдо вийшло. Ананаси, а там знизу оці попкорн, мішечки лежать. І мій <laughs> сонний чоловік, який півночі мені допомагав, поїхав дітей відвозити в садочок, в школу. Ну, а я вдома. Сьогодні у нас дуже класна погода. Хоча ні, я згадала, в мене ж сьогодні фарбування і стрижка.
Це що там таке?
Кексик і розламаний торт.
Кексики? Оце ти купила?
Да, і все.
Це що у вас таке було, розкажи?
Що?
Що це у вас таке було?
Ярмарка. Ну і сок, але я його хотіла на продовження випити, але забула не.
Настя, що ти робиш? А давай спочатку ти переодягнешся і потім покушаєте.
Забула купити. А це що таке? Я Насті забула купити. Настя, там чупа-чуп!
Ну, і ось що вийшло. Просто мій колір. Зафарбувала сивину. Трошечки чолочку підрівняла, підстригла. Ну так. Там он на фоні <laughs> сохне велосипед. Вірніше, частина велосипеда, яку Женя пофарбував для Насті. Такі ж деталі вже є пофарбовані для Варі. І скоро буду збирати їх. Минуло ровно 2 тижні з моменту того, як ми садили наш городик. У мене вже є ось і ось рядочок. Це вона горох. Виріс, бачите, рядочком прям видно. Хі-хі. Зараз ще піду дивитися, що ще виросло. Ще он моя полуничка тут квітне. Будемо врожай збирати. Дівчата вже чекають і питають, коли? Мама, коли вже буде полуниця? Да, сподіваємося, дуже скоро. Тут у мене таким кривеньким рядочком росте рукола. Така вже величенька. А ось це салат. Місце салату буде. Це ж я в садочку внизу. І от зав'язується вже <clears throat> черешня. На такому деревці. Гарному, великому.
Ось іще дерева, скільки тут. Їх взагалі багато. Мені здається, що їх тут дуже щільненько посадили, тому що є такі ось яблунька. Здається, це яблуня. Ну, я ж таке кажу, <laughs> такий садовато-городник з мене. Верх іде, і мало тут місця. І ось теж просто верх гоне. Тож тут черешня така величезна і затуляє. Тут би їх трошки порядку навести, трошки зменшувати б. Я думаю, було б дуже їм доречно. І вони б краще тоді плодоносили і краще б росли. Це вишні. Ось такі. Ой, не фокусуються. Хотіла гарні квіти показати. О, дивіться. У нас сьогодні п'ятниця, і ми зібрались куди, Настя?
На концерт.
На концерт. Музичну школу, там будуть виступати студенти, <laughs> хотіла сказати медичного, студенти музичного училища і будуть давати концерт. А ми зараз з Настюшкою, з нами заїжджає тато, ми забираємо кого?
Варю.
Варю і їдемо на концерт. Да? Ти хочеш? Цікаво, да. Ми ще не були, не слухали. І ще хочемо домовитися на те, щоб дівчата ходили в школу мистецтв на малювання. Да? Будете ходити? Там, скоріш за все, нам скажуть приходити вже з навчального року, з вересня. Ну, хочемо дізнатися. Все, кажи всім до зустрічі!
Зустрічі!
<laughs> Дякую вам за те, що провели цей час з нами. Не забудьте підписатися і поставити свій лайк. До зустрічі!